Доброго дня, з вами канадський Марк. Я вам хочу сьогодні розповісти про дуже важливу річ, що відбувається в Канаді. Канада завжди була знана за те, що тут дуже сильно популярні були всі ці приватні будинки, люди старалися купувати приватні будинки, але з часом все змінилося. А знаєте, чому все змінилося? Тому що дорого стало жити, дуже складно стало зараз купувати все, отримувати кредити. І ці кредити, які люди мають, вони не можуть їх отримати до такої степені, як вони колись легко їх могли отримувати. І від цього починаються проблеми та попит збільшуватися на квартири. І всюди зараз в Канаді оплачують дуже багато різних квартир, люди купують їх, будують їх, і попит на будинки не то, що він впав, він просто недосяжний тепер. Канадці вже не можуть собі дозволити того, що було 15, 20, 30 років назад, коли було дійсно кожен, хто працював важко в Канаді, міг добитися великих вершин. А тепер люди мусять вже зменшувати і переїжджати в квартири, бо це набагато дешевше і не треба переживати за те, що доглядати за вашим подвір'ям, платити за різні сервіси, за заміну дахів. І люди не мають таких великих грошей більше і змушені жити в квартирах, та й немає вже так багато місця в цих великих навіть містах, бо міста забудовані, і ніхто не хоче жити поза містом, де повно місця є. А всі хочуть жити в великих містах від того, що дуже багато населення, від того ціни йдуть, попит є на землю. І от такі то ситуації. Але от бачите, друзі, Канада — це країна, яка не для всіх підходить і не всім зараз тут легко, так як, можливо, було 15-20 років тому, що дійсно ви приїжджали і ви знали, що вам треба от рік, два, три попрацювати, і у вас буде і хата, і все буде. А тепер все міняється.